Якщо ви коли-небудь задумувались, чому співробітники йдуть з компанії і як ця інформація може стати для бізнесу справжнім скарбом, то це відео саме для вас. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І сьогодні ми поговоримо про exit-інтерв'ю. Простий, але надзвичайно корисний інструмент, який допомагає бізнесу рости, уникати помилок і навіть тримати своїх топових працівників. Тому додивіться це відео до кінця. І, можливо, наступного разу, коли хтось піде з вашої компанії, ви будете дякувати йому за ці цінні поради, а не думати, що ж ми зробили не так. Давайте почнемо з простого. Що ж таке exit-інтерв'ю? Це прощальна бесіда між співробітником, який залишає компанію, та представником бізнесу. Зазвичай це HR-менеджер. Його мета – дізнатися, чому співробітник вирішив піти, що йому подобалося чи не подобалося, і як компанія може покращити свої процеси. Це не допит, <laughs> де ми намагаємося дізнатися, хто винен. І точно не спроба змусити людину залишитися, якщо вона вже прийняла рішення. Це радше дружня розмова, що було б класно, що можна покращити, і, звісно, чи не повернеться він до вас у майбутньому. Інколи буває так, що треба дізнатися, що людина точно не повернулася. Таке інтерв'ю може відбутися одразу після того, як співробітник вирішив піти, або навіть через кілька тижнів після його звільнення, коли він вже осмислив свій досвід роботи у вашій компанії. Чому ж це так важливо? По-перше, це спосіб отримати чесний відгук про компанію. Людина, яка залишає організацію, часто готова говорити відверто, що працює, а що ні. По-друге, exit-інтерв'ю допомагає знайти проблеми, які ви могли б не помітити. Наприклад, чи є у вас в колективі непорозуміння, чи достатньо ваші співробітники задоволені зарплатою, чи є можливості для професійного розвитку. Хоча, якщо всі звільняються через каву на кухні, яка завжди закінчується, можливо, це найкращий момент для змін. Нарешті, це можливість покращити робочу культуру. Якщо кілька співробітників говорять про одну і ту ж проблему, це сигнал, що час діяти. Тепер ще важливіше питання. Хто і як має проводити exit-інтерв'ю? Найкраще, якщо це зробить HR-менеджер або спеціально призначена особа. Чому не керівник? Бо співробітнику може бути некомфортно відверто говорити з тим, хто його безпосередньо контролював. Це як намагатися сказати мамі, що тобі не подобається її плов. Щиро, але страшнувато. І таке інтерв'ю може бути проведено в двох форматах – усно і письмово. Усно – це зустріч у зручному місці або відеоконференція. Письмово – це анкетування або онлайн-опитування. Кожен із цих варіантів має свої плюси. Наприклад, усна розмова дозволяє уточнити деталі, а письмовий формат дає можливість співробітнику обдумати свої відповіді. А тепер до найцікавішого. Про що ж питати? І ось кілька питань, які варто поставити. Що вам подобалося в роботі у нашій компанії? Що вас не влаштовувало? Чи були у вас достатні можливості для професійного розвитку? Що, на вашу думку, можна покращити у наших процесах?
І які ваші плани на майбутнє? Тільки не починайте з питання, ну і чому ж ви нас покидаєте? Це не підштовхне до відвертої розмови. Питання мають бути відкритими, щоб співробітник міг висловити свої думки і головне слухати уважно, без оцінок чи спроб виправдатися. І я під відео внизу в описі залишу перелік можливих питань. І окей, інтерв'ю проведено, відповіді отримані. Що ж далі? Тут важливо не просто зібрати інформацію, а й правильно її проаналізувати. Складіть звіт, виділіть основні теми та часті проблеми. Якщо ви помітили, що багато людей скаржаться на відсутність зворотного зв'язку від керівника, це сигнал, працюйте над цим. І обов'язково діліться результатами з керівництвом. Це допоможе їм краще зрозуміти, що відбувається всередині компанії. Exit-інтерв'ю – це не просто формальність. Це ваш шанс почути правду, внести покращення і навіть уникнути звільнень у майбутньому. Тож, друзі, якщо ви ще не проводите exit-інтерв'ю, обов'язково почніть. А якщо вже проводите, поділіться в коментарях, які питання ставите ви і що корисного дізналися від співробітників. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним. До зустрічі в наступних випусках. І пам'ятайте, кожна розмова – це можливість стати кращими.